Привіт! Знову рада бачити вас у себе на каналі. І сьогодні я хочу поговорити про цілі. Про цілі, тому що ну, в ході роботи, коли я розмовляю з багатьма людьми, вони ставлять перед собою такі, знаєте, цілі, якісь, ну, вони розмиті, я би сказала. І можу сказати те, що якщо ця ціль буде нечітка, то дуже навряд чи ви її досягнете. Давайте про це поговоримо для того, щоб ви зрозуміли, як потрібно рухатись, як потрібно взагалі ставити ціль і починати рухати до неї, їй, скажімо так, назустріч. Дивіться, коли ви ставите фінансову ціль, от, наприклад, кажуть там, я хочу заробляти гроші, або я хочу багато заробляти грошей. Питання, скільки багато? Наскільки багато ви хочете заробляти? Тобто величина багато заробляти грошей – це якась, ну, вона не обґрунтована. Людина почне заробляти рівно стільки грошей, скільки вона хоче. Якщо слово багато, воно не має ніякого обґрунтування. Значить, потрібно ставити ціль і конкретно називати, яку ціль, скільки грошей ви хочете заробляти в рік, там, можливо, в місяць, можливо, за день. Тобто ваша ціль повинна бути конкретна. Далі, якщо ви, наприклад, ставите ціль, ну там, я хочу заробляти десять тисяч доларів. Окей. Не завжди вам потрібно десять тисяч доларів. Це може бути як замало для вас, так може бути і забагато. І тому ви не зможете досягнути цієї цілі лише тому, що вона буде не ваша. Тому що хтось хоче отримувати десять тисяч доларів, і ви такі, ну, класна сума, я би також так хотів. У вас не вийде досягнути цієї цілі, тому що ви повинні знати, скільки конкретно, знову ж таки повернусь, яку суму конкретно ви хочете мати. І якщо саме десять тисяч доларів, то ваш мозок, він, він розумний, ви ж самі розумієте. Якщо він не знайде обґрунтування, чому саме десять тисяч доларів, то ви її не отримуєте цю суму. Тобто, пропоную для вас такий, знаєте, як міні-тренінг. Ви повинні взяти листочок і ручку і ось так просто взяти і там написати десять тисяч доларів. І розпишіть собі, куди ви їх будете тратити, витрачати. Там. І почали там, починаючи з комунальних послуг, з одягу, з продуктів харчування, подорожі, допомога там батькам, наприклад, освіта для дітей, духовність, духовність. Ну, тобто ви повинні знайти обґрунтування тій сумі, яку, яку ви хочете заробляти. І знаєте, інколи Цілі нам буває нав'язані соціумом. Можливо, вам взагалі не потрібна сума десять тисяч доларів, тому що ви навіть не знаєте, куди ви її будете витрачати. Можливо, вам три тисячі доларів отак, з головою буде достатньо для початку. Ви повинні звикнути до цієї суми. Ви повинні зрозуміти, точно зрозуміти, куди ви витрачаєте. Якщо хтось каже, та, були би гроші, а куди я найду, куди я витрачу, я знайду. Тому пропоную іще один варіант. Це, скажімо так, на розширення вашого мислення. От візьміть, наприклад, впродовж місяця, зараз я вам покажу, впродовж місяця проведіть таке собі такі, таку практику. От уявіть, перше число, і ви отримали сто доларів. сто. Ось так пишете сто доларів. І пишете під низом, ну так, перший день сто доларів. І пишете, куди ви їх витратили. На другий день ви отримуєте двісті доларів. Ставите тире і пишете, куди ви витратите двісті доларів на другий день. Прямо берете і розписуєте, розвиваєте свій мозок і своє мислення. Я піду туди, то й куплю то-то, то-то, то-то і витрачу. Ваша задача щодня збільшувати суму вдвічі. Тобто на третій це вже буде чотириста доларів, на четвертий вісімсот, на п'ятий тисяча шістсот доларів. Спочатку це буде весело, прикольно. Ви завжди будете знати, куди ви витратите, але ж наступить такий момент, коли ви взагалі станете в стан ступору і ви не знатимете, що з ними робити далі. От оце ваш мозок показує все, досить, поки що я на більше не готовий, і тому потрібно підібрати свою ціль, таку, щоб було комфортно вам, для вас, для вашого мозку. Виберіть ту суму, на яку ваш мозок готовий піти, переключитися, акумулювати всі свої сили і витратити на те, щоб досягти своєї цілі. Ну все, наприклад, ми визначились. І, наприклад, ця сума все ж таки десять тисяч доларів. десять тисяч доларів. От ви виявили, що вам потрібно в місяць десять тисяч доларів. Ви точно знаєте, куди їх будете витрачати, як ви їх будете проживати. Звичайно, потім з часом ви захочете більше і більше, це нормально. Ви звикнете до певної суми і потім будете розширювати, скажімо так, свою тарілочку. Окей, добре. Але ж запам'ятайте, завжди, коли ви ставите фінансову ціль, вона не є справжня. Вона не є справжня. Насправді, щось за нею є завжди приховано.
І вам потрібно копнути ще глибше. Ви повинні зрозуміти, навіщо взагалі вам гроші? Навіщо взагалі ви ставите собі цю фінансову ціль? Тобто, не самі гроші є ціллю. Знаєте, немає такої цілі збирати гроші на кучку. Це те ж саме, якщо збирати цеглу на кучку. Якщо ви плануєте побудувати будинок, то як мінімум ви повинні уявити цей будинок. У вас повинен бути план, у вас повинна бути проекція, ви повинні розуміти, для чого ви збираєте цеглу. От те ж саме і з грошима. Коли ви починаєте втілювати свої цілі, свої мрії, ви починаєте збирати гроші, ви повинні чітко розуміти, для чого, куди ви збираєте ці гроші. Наприклад, ви повинні поставити собі правильну ціль. Сядьте і подумайте, для чого вам взагалі вони потрібні. Якщо для того, щоб дати краще навчання своїм дітям, можливо, купувати їм брендовий одяг, водити в кафе і ресторани, можливо, батьків відправити в санаторій, щоб вони могли краще пожити на старості років, допомагати їм. Можливо, це взагалі зв'язано із духовністю, із благодійністю. Можливо, ви хочете давати ці гроші людям, які в цьому потребують. От у вас, можливо, така, така внутрішня ціль. Ви хочете допомагати близьким. Можливо, ви хочете здобути собі знання і так само ділитися цими знаннями. Можливо, ви взагалі хочете подорожувати. Тобто, за сумою грошей, за сумою, за ціллю, якою ви ставите фінансовою, завжди є щось, стоїть те, що вас починає рухати. І от для того, щоб почати хоча б рухатись, вам потрібно виявити справжню, правдиву ціль, яка стоїть, яка взагалі у вас прихована, мета, чому ви це робите. Ну і далі, да, так як уже, оскільки всім подобається, як я малюю, зараз і я намалюю. Вам завжди ви повинні визначити точку А, в якій ви знаходитесь. Якщо це фінансова ціль, то фінансова точка А. Якщо це, наприклад, взагалі ціль там зв'язана з, з, зменшити свою вагу, наприклад. Або ціль вивчити іноземну мову. Будь-яка ціль, навчитися їздити на машині. Ну, цілі бувають абсолютно різні. Якщо у вас стоїть ціль, ви завжди повинні визначити свою точку А. Тому що без точки А, це, тобто, це той стан, в якому ви зараз знаходитеся, те положення, в якому ви знаходитесь. І визначити точку Б, це те, куди ви хочете прийти. І от точка А і точка Б, завжди ми там малюємо пряму, так, точка А, ми починаємо рухатися в точку Б.
І всі концентруються на цій точці Б, що вона нас отак е, гріє, притягує, вона нас е, збуджує, вона нас спонукає до дій. Я хочу вам намалювати ось таку штуку терези, ваги. Зараз. Я, звичайно, не художник. Це дійсно ваги, чаші вагів, бачите? Чаші вагів. Це не щось там інше, що ви там подумали, це ваги. І от на одній чаші вагів ми напишемо точку А, а на іншій чаші вагів ми напишемо точку Б. Бачите? Точка А – це там, де ми зараз знаходимося. Точка Б – це те, куди нам треба прийти. Нам в точці Б повинні, повинні ми зробити таку цю точку Б, от поставити цю ціль собі, побачити, наскільки вона яскрава, кольорова, наскільки нам в ній буде добре. Не дивлячись на те, чи це ви вивчаєте мови ще раз, чи це ви хочете схуднути, чи це ви хочете заробити грошей, чи це просто якийсь розвиток. Ви повинні в цій точці Б собі написати максимально більше пунктів, щоб ця чаша була наскільки важка, щоб вона почала опускатися донизу. Ви сюди должні, повинні додати скільки аргументів, щоб ця чаша почала переважувати. І тільки потім ви почнете рухатись із точки А в точку Б, коли ця чаша почне переважувати ваги. Але ж не забувайте, тут потрібно дуже і дуже багато уваги приділити точці А, тому що не все так просто. Щоб почати рухатися із точки А, у вас тут повинні бути такі аргументи, щоб вас тошнило від цієї точки А, в якій ви знаходитесь. Якщо ви отримуєте малі гроші, то вас повинно просто тошніть від цього стану, в якому ви знаходитеся, щоб сюди, сюди вас нахиляло, щоб ви починали рухатися. Ну, пам'ятайте, ця чаша не така легка, вона дуже важка, тому що на даний час вам двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років. І чим більше вам років, тим більше в цій чаші знаходиться переконань, обмежуючих переконань. Типу, та в мене вже нічого не вийде, та мені вже пізно починати.
Ті, хто двадцять, думає, от коли б мені було б вісімнадцять, або взагалі, а хто мене послухає? А хто, а хто за мною піде, якщо ви, наприклад, будуєте мережевий бізнес? А хто за мною піде? Мені ж всього лиш двадцять років. Ті, хто тридцять їм років, у них тут будуть переконання. Треба було починати, коли мені було двадцять років. А що ж я вже зараз? Або в мережевому бізнесі можуть заробляти лише ті, що в дев'яностих там почали з дев'яностих, що зараз акули мережевого бізнесу, а хто я зараз? Або коли вам уже сорок, п'ятдесят і шістдесят, ви вже думаєте, та мені вже, коли мені вже починати? Розумієте? Тут наскільки багато переконань, у нас тут і дитячі травми, дитячі травми. Тобто нас виховували так, наприклад, нам говорили, що ти робиш, не випендрюйся, у тебе нічого не вийде, не трогай, не берися. І оце все воно знаходиться ось тут. Розумієте? Для цього потрібно працювати над собою, щоб звідси повикидувати оці всі камні, щоб ця чаша стала легшою і щоб ми почали рухатися в точку Б. Розумієте? Значить, що потрібно? Значить, потрібно почати працювати над собою, почати працювати над своїми обмежуючими переконаннями. Розуміти, що починати ніколи не пізно. Взагалі ніколи не пізно. Розкажу одну історію. Історія це із мого життя, буквально це діалог з моєю дитиною, дочкою. Їй дванадцять років. Буквально перед Новим роком вона так зацікавилася корейською культурою, корейською мовою, корейськими поп-групами. І якось це було спочатку просто цікавість, а потім вона наскільки цим, скажімо так, їй це почало так приваблювати, що вона вирішила, я буду вивчати корейську мову. Мені це було смішно, але я ніколи в житті своїй дитині не кажу, що у тебе не вийде. Я кажу, хочеш, будь ласка. Вона сама знайшла в інтернеті е, таке ком'юніті людей, які вивчають, які хочуть вивчити корейську мову. І є люди, які вчать абсолютно безкоштовно. Вона знайшла, проводяться заняття в Зумі. І там знаходяться люди абсолютно різного віку, таких як вона, дівчинка, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять років. І для мого, ну такого прям, ну, на диво, там були люди, яким було п'ятдесят-шістдесят років. І вони всі знаходяться в одній групі, вони проводять заняття в Зумі щосуботи. З ними розмовляють люди, які проживають в Кореї, ну, корейці справжні, які знають російську мову. І вона вивчає. На сьогоднішній день квітень місяць, це вже чотири місяці вона вивчає корейську мову.
Я в шоці просто від того, наскільки в неї круто це виходить. Я абсолютно не розумію, про що вона говорить там. Но я бачу, в якому вона просто захваті. Я їй задала питання: Саш, от ти вже вивчаєш корейську мову чотири місяці. У вас весь час з'являються нові люди. Хтось відходить, хтось приходить, але є такий, знаєте, кістяк, от які стартанули, і вони от уже всі разом оце весь час вивчають мову. Ви весь час вивчаєте щось нове, то минулий час, то теперішній час, то майбутній час, то як пишуться. Ну, вони так само і граматику вивчають, в неї там ціла доска списана цими буквами, я їх весь час називаю ієрогліфи, вона мене виправляє, що це не ієрогліфи, а це хангель, щось, якесь отаке слово, точно говорити не буду. От. І вона ка-, я кажу, а як от приходять нові люди? Ваш же ж, наприклад, урок, ви минулого разу вчили минулий час, а зараз ви вже там теперішній або майбутній, і вони, виходить, приходять і вони не спочатку ж починають вчити, вони просто підключаються до вас і йдуть просто разом з вами. Вона, а що тут такого дивного? Ніколи не пізно починати. Ви розумієте, вона так просто це сказала дитині дванадцять років, і вона так просто сказала, а ніколи не пізно починати. Я кажу, так там же є люди, яким по шістдесят років, навіщо воно їм? А вони планують поїхати в Корею, їм потрібно вивчити мову. І все, ніколи не пізно. Тим більше така, мам, а чому ти так вирішила, що пізно? Тим більше, кому цікаво, той може зайти в чат, там всі записи є попередніх уроків. Вони можуть так само їх передивитися. Там нема нічого важкого. Хто хоче, той передивиться, той розбереться. Тим більше можна задавати запитання в чаті. І знаєте, це так круто. Це так круто, коли дитина так просто скаже, ніколи не пізно починати. От я вам бажаю поставити правильні цілі. Я вам бажаю знайти логічне підтвердження своїм цілям. Якщо ви дійсно плануєте схуднути, у вас дійсно стоїть ціль схуднути, запам'ятайте, що у вас повинно бути підтвердження того, що вам дійсно тошнить від того, яка ви зараз, або який ви зараз. І ви повинні зробити усе над усе, щоб дойти до сі-, до своєї цілі, до своєї кількості кілограмів, яких ви хочете. Якщо ви хочете заробляти, то ви повинні знати, яку саме суму грошей, і ви повинні розуміти, на що ви будете витрачати цю суму грошей. Що ви не будете їх складати під матрац там, чи в подушку ховати. У вас повинне бути логічне роз'яснення любій сумі грошей, яку ви мі-, мрієте отримати. Якщо ви плануєте на подорожі, то ви повинні знати, в яку навіть країну ви хочете летіти чи їхати, ви це повинні знати.
Якщо ви плануєте віддавати тим, хто в цьому потребує, наприклад, там, онкохворим чи Зе Се У, ви повинні розуміти, що ви дійсно хочете це зробити. Ви знаєте, яку ви суму хочете віддавати, і обов'язково Всесвіт зробить все можливе для того, щоб у вас здійснилась ваша мрія і ви дійшли до цієї цілі. Гарного вечора, всіх обіймаю. Пока.